Всім привіт! Мене звуть Юля і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні я підготувала для вас максимально шоколадне печиво. Ми приготуємо його дуже швидко, інгредієнтів потрібно небагато і насправді в інтернеті є багато рецептів, але всі готують печиво це із додаванням какао. Я вам рекомендую використовувати саме шоколад 99%, аби отримати цей неймовірно насичений смак шоколаду. Також, що цікаво щодо цього печива, це те, що воно ззовні таке хрустке, а всередині воно таке більш пишненьке і більш таке, ну, можна навіть сказати, м'яке. Тобто тут поєднання йде двох текстур, і це дуже смачно, і не потрібно багато часу на приготування цього печива. Тому обов'язково його приготуйте. Пропоную приступати до готовки. Поїхали! Як і завжди, нам не знадобиться багато інгредієнтів. Сьогодні нам знадобиться борошно, яйця, вершкове масло, цукор, шоколад, розпушувач, цукрова пудра та лимонна цедра. Це все, що сьогодні потрібно. Також ви можете додати будь-які спеції по типу карамелі чи щось таке саме всередину тіста, і коли печиво випечеться, воно буде дуже смачно імпонувати до саме цього супершоколадного смаку. Пропоную приступати до готовки.
Ну що, ви готові побачити, що ми отримали? А отримали ми таке дуже смачне печиво. І воно виглядає дуже цікаво також через те, що ми його потім обмакували в цукровій пудрі. Не нехтуйте цим кроком, бо це дуже прикольно, дуже смачно виходить, і ця скоринка додає ще більшої пікантності нашому печиву. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мене, а також діліться цим рецептом, бо це дуже смачно, і чим більше людей зможе побачити його, тим більше людей зможе спробувати на смак цю смакоту. Всім пока-пока, гарного дня!